Друзі, вітаю вас! Слава Ісусу Христу! З вами капелан Ігор Плохой. І сьогодні у нас неділя, третя неділя Адвенту, і ми продовжуємо наші міркування над сторінками Святого Письма, які пов'язані з подіями, які згадуються під час запалення чергової свічки. Сьогодні у нас третя свічка, вона називається свічка радості або свічка пастухів. Попередні свічки, ви пам'ятаєте, вони вже ось у нас горять. Це свічка пророцтва, ми про неї говорили на моїй е, сторінці Facebook. Будь ласка, перегляньте, кому буде цікаво. Друга свічка – це свічка миру. Ми теж говорили про цю свічу і про е, Святе Письмо, про місця Святого Письма, про мир, про мир внутрішній. Дасть Богу, Бог змогу, я ще буду говорити про мир зовнішній, тому що це дуже важливо під час війни. І сьогодні у нас третя свіча – це свіча пастухів. І ми її запалюємо і е, попробуємо розглянути деякі місця Святого Письма. І я хочу поділитися певними своїми думками на цю тему, тему, яка пов'язана з пастухами, євангельськими пастухами, про яких згадує нам євангелист Лука, другий розділ, ми прочитаємо декілька віршів вибірково. Давайте сьомого вірша. «І вона народила свого первістка, тобто Діва Марія, сина, сповила його й поклала в яслах, оскільки в гостиниці не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх. І вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: знайдете сповите немовля, яке лежить у яслах. І раптом з'явилася біля ангела сила силена небесного війська, вони хвалили Бога і проголошували: слава Богові на висоті, а на землі мир у людях доброї волі. І сталося, коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: ходімо у Віфлієм і погляньмо, що там сталося, про що Господь сповістив нам. І вони пішли у Віфлієм, поклонилися новонародженому Христу. І далі двадцятий вірш ми читаємо: а пастухи повернулися, славлячи, вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано.
Ну, ось, власне, ця євангельська подія. І тут можна говорити багато про що, і про радість, і яким чином нам сьогодні мати оту радість, велику, причому радість, про яку сказав ангел пастухам, що буде всім людям велика радість. Тобто, відповідно, і нам, кожному з нас буде велика радість, і велика радість буде українцям, хоча нам важко про це якось так от говорити під час страшних, жахливих подій, які нас оточують, гинуть люди, йдуть найкращі. Але ось якась велика радість. І ми розуміємо, що ця радість, вона не пов'язана просто з оточуючими подіями, а тим більше з матеріальним світом. Вона пов'язана з подією, яка понад часом і понад подіями. Це, це те, що Христос а, прийшов в цей світ саме для того, щоб спасти нас. І незалежно від того, наскільки важкі шляхи ми проходимо тут на землі, тим не менше ми знаємо, що є вічне спасіння у Христі Ісусі. І е, ця радість, звісно, велика, хоча, м, можливо, якщо комусь е, сповістити от дві новини, уявіть собі, комусь сказати, що ти знаєш, друже, в тебе багато гріхів, Бог милостивий, хоче тебе помилувати, і у Христі Ісусі Він прощає тобі всі гріхи, бо Христос пострадав за них на хресті Голгофському, тому, тому тобі від Бога, якщо ти покаєшся, дарується прощення, небесне царство, вічне, духовні багатства, які не можна вирахувати якимись там матеріальними там, одиницями виміру, там, грошима і так далі. Це вище, ніж золото, срібло, гроші і так далі. То яка буде у людини радість? Ну, якась буде. І уявіть собі, що ви йдете по вулиці і говорите, ну, я хочу подарувати тобі ось цей, там, не знаю, чемодан, з, який набитий там сотнею тисяч доларів. От я тобі дарую сто тисяч доларів. От як ви думаєте, коли радість людини буде більшою? Коли ви скажете, що гріхи прощаються, тебе буде вічне царство, е- чи то я тобі дарую сто тисяч доларів? Я думаю, що більшість людей зрадіє, коли почує, що, що сто тисяч доларів. Але ми розуміємо, що ем, наша отака радість земна, е, проста, ніхто її не відміняє, так? Ми можемо радіти якимось там, не знаю, матеріальним речам, але насправді ми радіємо цим речам недовго. Ми можемо бурхливо відреагувати, але ця радість буде недовгою. Чому? Тому що пройде час, пройде там, деякими речами ми можемо там набавитися там один-два дні і все, і радість проходить. Ми шукаємо чогось нового. А Мир і радість, яка сповіщена було пастухам чи з ангела, яка, яку людина може здобути у Христі Ісусі, в тому то і велич цієї радості, що вона нескінчена. Вона може супроводжувати нас кожного дня. А якщо ми дійсно усвідомлюємо насправді глибоко, що дарує нам Христос, це може нас супроводжувати кожного дня. Ми можемо про це багато говорити. Але я не, хот... не про це хотів сьогодні сказати декілька слів. Я хотів сказати про щось інше. Я хотів би сказати про е, поведінку от пастухів. А ми читали тільки що е, про те, що вони стерегли свою отару. І про те, що їм явився ангел. І про те, що вони стали свідками чуда. А, того чуда, що народився Спаситель світу у звичайних простих яслах. І вони, коли це побачили, цей факт, вони раділи, вони восхваляли Бога. І коли я читаю Євангеліє уважно, то я згадую, що були ще інші охоронці чи сторожі. І давайте про них теж згадаємо. До речі, якщо задати будь-комусь питання і ну, запитати, а скажіть, будь ласка, а які найбільші, найвеличніші два християнських свята? От назвіть їх. От я думаю, що безпомилково ви назвете у числі цих двох свят обов'язково Різдво і головне, що Воскресіння Христова, Пасха. Це два великих свята. І ось на Різдво були охоронці стад, пастухи, і вони побачили ангела, який сповістив їм про чудо. Христос народився. Але коли Христос воскрес, теж були якісь, якась була сторожа, теж були якісь охоронці, і теж був якийсь ангел, але події трошки по-іншому розгортались. Давайте про це теж почитаємо і порівняємо реакцію одних охоронців, які бачили ангела, які бачили чудо, і інших охоронців, які теж бачили ангела і теж бачили чудо. Вона дещо різниця. двадцять восьмий розділ Євангелія від Матвія. Давайте подивимось з вами. Візьмемо четвертий вірш і потім трошки нижче. Ну, давайте, давайте все ж таки з другого вірша, щоб попередня подія була зрозуміта. Зрозуміла. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Це гробниця, де лежав мертвий Христос. Був же його вигляд, мов блискавка, а одяг його білий, мов сніг. Зі страху перед ним затремтіла варта і стала наче мертва. Варта – це ті сторожі, які охороняли цей гроб для того, щоб, ну, нібито учні не поцупили тіло Ісуса. Що далі відбувається? Далі з одинадцятого вірша по п'ятнадцятий давайте прочитаємо, двадцять восьмий розділ Матвія. Коли вони, тобто сторожа, прийшли, дехто з вартових, прийшовши до міста, сповістив первосвященникам про все, що сталося. Зібравшись зі старшими та скликавши раду, дали достатньо грошей воїнам і сказали: «Говоріть, що його учні, прийшовши вночі, викрали його, коли ми спали. А як почуєте, почує це правитель, ми переконаємо його, і він вас не буде турбувати». Тож вони, взявши гроші, зробили так, як їм, як їх навчили. І це слово розійшлося між юдеями аж до сьогодні, написано у Святому Євангелії. Ми бачимо, що одна сторожа бачила ангела, і інша сторожа бачила ангела. Одна сторожа бачила чудо, і інша сторожа бачила чудо. Але реакція їх була різною. Одні люди, пастухи в даному випадку, яких ми сьогодні згадуємо, вони, коли побачили чудо, що робили? Вони побігли туди, вони поклонилися Христу. Вони втішалися цією, цим чудом, вони вийшли з місця, де вони бачили чудо, і сповістили про це по всій околиці. Вони восхваляли Господа Бога, написано, раділи. Ось така була реакція у пастухів. Яка ж була реакція у воїнів? Вони брехали. Вони, бачачи чудо, не восхвалили Господа. Вони бачили, бачачи чудо, і я хочу наголосити чудо, ну, на мій погляд, все ж таки більше, якщо можна так якось його виміряти, в якихось там суб'єктивних отаких от критеріях, більше, ніж чудо народження. Ну, що побачили е- пастухи? Ну, вони побачили там немовля. Хоча перед цим вони бачили ангела, бачили воїнство небесне, яке славило Бога на небесах. Це, це, це однозначно велике чудо. Але воїни, крім ангела, вони бачили ось, ось ці всі події, що земля затряслася, землетрус був великий, камінь відвалився невидимою силою, а камінь був великий декілька тонн вагою. Ангел явився, Христос воскрес. Тобто там були такі досить бурхливі події. І ось свідками цих подій були ось ці охоронці, римські воїни. І ось вони під дією цього чуда не хвалять Бога, не сповіщають правду, а йдуть і розповсюджують брехню. А чому так відбувається? Чому нібито події одні й ті ж, а реакція у людей різна? Чому Бог один, а люди ставляться по-різному? Чому Бог діє насправді у світі? І Бог діє, ну, наприклад, в Україні. Знову ж таки, незважаючи на ці жахливі події, він діє, цей Бог.
І одні бачать дії Бога, а одні не бачать. Ви знаєте, нам здається, що достатньо людям просто сповістити факт. Достатньо просто донести якусь інформацію. І нібито далі ми можемо так якось прогнозувати там якісь події. Ми можемо так собі, ну, якось уявити або там пророче побачити, що от людина обов'язково буде так, там, ось, ось, ось так ось якось там реагувати. Пам'ятаєте, як а, богач, який м, ставився не досить добре до Лазаря, бідняка, який був біля його дому, коли потрапив у пекло, він каже, а, звертається до Авраама і каже, пошли когось. І якщо хтось із мертвих воскресне, і мої брати, які ще живі на землі, побачать воскресшого з мертвих, то вони обов'язково повірять. Нам здається, що коли щось там відбудеться, якесь чудо, то обов'язково буде на це чудо позитивна реакція. Чи на якесь благе Боже діло обов'язково у людей буде позитивна реакція. Та ні, так не буває. І Авраам каже, послухай, якщо мертвий воскресне, якщо е, хтось воскресне з мертвих і прийде проповідувати, не повірять твої брати, не повірять. Це ти так думаєш. Це ти так розумієш чистим розумом, але в людей не чистий розум. В одинадцятому розділі Євангелія від Івана Христос воскресив з мертвих людину, яка чотири доби уже було, була у гробі. Вона вже тліла. Трупний уже сморід розповсюджувався. І він прийшов, і цей труп воскресив з мертвих. Лазар воскрес. одинадцятий розділ Євангелія від Івана. Коли люди побачили таке велике чудо, то деякі люди увірували у Христа. І далі в дванадцятому розділі Євангелія від Івана написано, що деякі люди прийшли в Єрусалим, а Лазар жив біля Єрусалима, і в околиці Єрусалима спеціально приходили, щоб побачити Лазаря. Чому? Тому що заради Лазаря вірували в Христа. Вони знали, що Лазар воскрес з мертвих, ця звістка розповсюдилася серед людей, і вони прийшли подивитися на живого Лазаря, умовно кажучи, не знаєте, знаєте, потрогати, пощупати, от побачити живого Лазаря і почути, що це дійсно Христос воскрес, і через Лазаря вони увірували у Христа. Дуже багато вірували. І ось первосвященники збирають нараду і говорять, послухайте, це небезпечно. Лазар воскрес з мертвих. Христос його воскресив, а це погано. Тому що люди вірують у цього Христа, а нам це незручно, нам він невигідний. Давайте знаєте, що зробимо? І от уявіть собі, ми думаємо, що коли людина почує, що воскрес хтось із мертвих, то вона обов'язково покається, вона обов'язково увірує у Христа, який воскресив цю людину з мертвих. Нічого подібного, так не трапляється. Яка реакція була у первосвященників у дванадцятому розділі Євангелія від Івана? Вони кажуть, давайте знаєте, що зробимо? Не покаємося в своїх гріхах, не увіруємо у Христа, не станемо його послідовниками, а давайте знаєте, що зробимо? Уб'ємо Лазаря. Просто візьмемо і вб'ємо його.
Уб'ємо, тому що через нього дуже багато вірує людей у Христа. Це теж реакція. Це теж реакція на воскресшого Лазаря. На одну і ту ж подію, я цей, я цей перелік можу продовжувати. В Біблії багато прикладів. На одну і ту ж подію або на подібні події різна реакція. І ось воїни бачать те чудо, бачать ангела і йдуть, розповсюджують брехню, провокативні чутки, відверті фейки, говорячи на чорне-біле, а на біле-чорне, брешучи. А чому? Взяли гроші. Тому що думки людей, вони нечисті. Люди, насправді, дуже багато людей, заангажованих. Ви думаєте, ну ось же очевидні речі. Чому ці політики не кажуть людям правду? Ну отже, нібито зрозуміло. Чому ми ходимо постійно по колу, наступаємо на одні й ті ж граблі? Чому ми не можемо багато питань вирішити? Люди заангажовані. Ті люди, які мали б сказати правду, ті люди, які мали б стати і сказати, ми були очевидцями, ми знаємо, що трапилось. Вони беруть і завідомо розповсюджують неправдиві чутки. Вони зводять наклеп. Але, умовно кажучи, присягаючи, кажучи, ми були очевидцями, ми на власні очі бачили, як учні вкрали. Вони це ідуть і говорять. Ви знаєте, зараз в світі продовжується те ж саме. А яка причина? Гроші. Заангажованість. І не лише гроші. Багато людей, вони живуть в певному контексті. І ми думаємо, що факт може вплинути на людину. Насправді не так. Тому що факт може вплинути позитивно на людину, позитивний факт, якщо людина з чистим розумом. Давайте прочитаємо з вами шостий розділ Євангелія від Матфія. Дуже цікаві слова. Матфія, шостий розділ, з двадцять другий вірш і нижче. Але можна навіть і вище. Давайте візьмемо з дев'ятнадцятого. Дуже цікаво. От дивіться. Перший блок віршів з дев'ятнадцятого по двадцять перший, три вірші. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і іржа нищать, і де злодії підкопують, підкопують і крадуть. А збирайте собі скарби на небі, де ані міль, ані іржа не нищать, і де злодії не підкопують і не крадуть. Адже не, де твій скарб, там буде і твоє серце. Перший блок віршів. Далі Христос продовжує думку. Тобто перший він каже, не дбайте про матеріальне занадто сильно, щоб при, при, приліплялося ваше туди серце.
Дбайте про інший скарб. І далі. Тепер цікаво, двадцять другий вірш. Світильником тіла є око. Тому, якщо твоє око буде чистим, усе твоє тіло буде світлим. А коли твоє око буде лукавим, то й усе твоє тіло буде темним. Отже, коли світло, яке в тобі є темрявою, то ж яка велика тоді темрява? Світильником для тіла є око. Якщо око світле, то й все тіло світле. Якщо око лукаве, то все тіло лукаве. Ви знаєте, факти, які навколо нас, в тому числі і Божі чудеса, в тому числі Божі діла, вони сприймаються через око. І у деяких людей око, написано, лукаве. І вони лукавим оком дивляться на чисті святі події. На лукавим оком дивляться на чисту білу правду. І вона спотворюється. І якщо людини око не чисте, то й тіло його не чисте. Все його внутрішнє сприйняття оточуючого світу, воно пов'язане через ось цей канал око. Це не лише фізичне око мається на увазі, духовне око. І ось оточуючий світ людина сприймає через свої, своє лукаве око, спотворюючи його, і в нього духовний внутрішній світ, він ущербний, він скалічений. Ви знаєте, коли ми дивимося на одні й ті ж події, і ми дивуємося. Чому, о, ну, наприклад, давайте візьмемо знову ж таки з звичайних земних прикладів. А, війна в Україні, наприклад. Ну, одна й та ж подія. Одні люди з боку Московії дивляться і сприймають її через своє лукаве око певним чином. Ми, українці, зсередини дивимося, бачимо все, як є, і сприймаємо певним чином. Але з іншого боку, наприклад, якась третя сторона в Європі, в Сполучених Штатах або в іншій точці світу, теж спостерігаючи за нашими подіями, теж якось їх сприймає. Розумієте, не, не лише важливо, важливий факт, не лише важливий факт, а важлива внутрішня якість людини. Якщо в нас проблема з цінностями, якщо в нас проблема з духовністю, якщо в нас проблема з людяністю, неважливо, от в людей, неважливо, де вони знаходяться, в Європейському Союзі, в Сполучених Штатах, в Російській Федерації, в Україні буде. Якщо у нас проблема з цінностями, з людяністю, з правдою і так далі, якщо у нас просто є внутрішні проблеми, То, вибачте, ми можемо показувати, доводити, говорити, дивіться, які жертви, дивіться, який фактаж, дивіться, скільки діток загинуло, дивіться, скільки того трапилося, дивіться, як міста горять, дивіться, як е, зруйновані, дивіться, що трапилося з Маріуполем, дивіться, які звірства були в Бучі. Це все факти не будуть сприйматися так чисто, як нам здається, що мали б вони бути сприйняті. Тому що у людей є духовні проблеми. І ці духовні проблеми, вони, їх створює сатана. По-різному сатана бере людей на гачок. Оцих воїнів, оцю сторожу, про яких ми сьогодні говоримо, говорили, сатана взяв на гачок через матеріальні цінності, через хабар, через підкуп, через любов до срібла, срібролюбство. Це, до речі, дуже розповсюджений крючок. Люди заради економічної вигоди міжнародного співробітництва з Московією можуть закрити очі на певні події і сказати, ну, ми то в глибині серця розуміємо, що це не так, але будемо говорити, що ось воно нібито так. Воїни не те, що в глибині серця, в глибині серця, вони реально розуміли, що це не так. Вони реально розуміли, що те, що ми говоримо, це відверта, конкретна брехня, яку ми фактично самі і придумали. Але вони й говорили. Тому що так потрібно, вигідно. Вони думають, що так їм вигідно. Але як ви думаєте, що таке це наше матеріальне або звичайне, фізичне, плинне життя? Воно закінчується. Воно горить як солома. Ось ці воїни вже давним-давно, давним-давно на суді Божому. Вони вже там опинилися. Що вони говорять? Як вони Богу відповідають і пояснюють? Які срібники варті того, щоб так себе заплямувати, споплюжити свою честь? Адже воїн мав, мав би мати честь, будь-який, римський в тому числі. Якими срібниками це можна виміряти або компенсувати? Ніякими. Тому, про що я хотів би сьогодні сказати? Коли ми спостерігаємо, дорогі друзі, на дві сторожі, сторожу пастухів і сторожу отих ганебних римських воїнів, ми маємо розуміти, що ми, нам потрібно дбати про свій внутрішній світ. Адже навколо нас буде багато фактів. І ми з вами іноді факти будемо сприймати спотворено. Вони спотворюються через наш спотворений внутрішній світ. Деякі факти ми з вами не захочемо приймати, тому що нам не вигідно. Деякі факти ми будемо перекручувати, тому що, знову ж таки, нам так вигідно, нам так хочеться.
Я хотів би, щоб ми сьогодні зосередились на своєму внутрішньому світі. Хто може навести лад? Хто може покла- розкласти все на свої полички у нашому, в, в нашому внутрішньому, в нашій внутрішній людині? Лише Бог, лише на підставі Його Слова Божого. Тому я завжди, коли е, говорю якісь теми, е, роздумовуючи над сторінками Святого Письма, власне, який хочу основний посил зробити. Навіть не, не про сторожа я сьогодні говорю, навіть не про внутрішній світ. Я хочу зробити основний головний посил. Давайте будемо більше вивчати Святе Письмо, а звертатися до нього частіше, глибше, пробувати практикувати щоденні роздуми, і ось тоді буде все розставлятися на свої полички. І тоді у нас не буде синдрому оцієї римської сторожі, яка заплямувала свою честь біля гробу. Тому що ми знаємо багато прикладів у Святому Письмі, коли іноді сказати правду коштувало людям та власне життя. Але люди були стійкі. Іноді Бог їх спасав, як Сідраха, Місахи і Авдінага в книгі Даніїла. А деякі ставали мучениками. Але ця внутрішня твердість, вона дається, знову ж таки, Духом Божим через пізнання Бога і Його Слова. В цю, в цей тиждень пастухів саме ось такі роздуми а, прийшли в моє серце, і я поділився ними з вами. Хай Бог благословить Україну. Я дякую вас за вашу підтримку, за молитовну, за те, що слідкуєте за діяльністю, в тому числі за капеланською. До нових зустрічей, друзі, в ефірі з Богом.